Будь ласка, які умови договору порушено?
Та взагалі питання стояло п'ять хвилин все, розмова з міським головою. Все.
Міс, міс, міський, міський голова, от, оця зйомка попаде сьогодні на телебачення.
Вам треба цирк, і ви їх робите. І вже не один раз робите цирк.
Міський голова визиває даного керівника, заставляє ставити підпис на заяві про звільнення.
Ніхто нікого не заставляв.
Заставляє він ставити підпис. Зараз, зараз в мене є розпорядження.
Микола Миколайович, ви влаштовуєте цирк.
Почекайте, в мене є розпорядження. Міський голова звільняє даного керівника, тому що, тому що порушені умови договору.
Я, я, Микола Миколаївич, Микола Миколаївич, Микола
Незрозуміло які. Ви можете пояснити, що порушено?
Микола Миколаївич, два.
Ви зараз прийшли сюди, закрились в кабінеті і кажете, що ви звільнені, а чому не можете пояснити?
Якщо ви хочете задати питання, ви знаєте, де і як їх задавати.
Та да.
Тому не влаштовуйте цирки, не влаштовуйте цирк.
Якщо ви, якщо ви представники, якщо ви некомпетентні, значить, будь ласка, вийдіть, хай міський голова сюди приїде, пояснить, чому він за п'ять хвилин хоче звільнити людину.
Ну, Микола Миколайович, Микола Миколайович, вони до вас.
А які умови контракту порушено?
Ніхто не може.
Я внесла розпорядження міського голови.
Так, що міський голова сказав?
Все.
Що він сказав?
Чого ви на мене цепляєтесь?
То ви ж представники, хто може зараз дати відповідь? Що ви смієтесь, пан юрист?
Ви
Вам треба сміятися?
Це чистий цирк влаштували.
Депутат прийшов і влаштував це.
Ну ніхто не може розуміти дати відповідь.
Жалко, я до Андрія Андрійовича помилився.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять чоловік не може дати відповідь.
Хто вам, вибачте, хто ви такий, щоб вам давати відповідь в даний час?
Я є депутат обласної ради. До мене звернулася людина, то й зрозуміли, не було дано відповіді, які є порушення контракту.
Хай припиниться, ми зайдемо пізніше.
Ви перестаньте вашими силовими методами займатися. Я вам не дозволю в цьому місці таке робити.
Копію. Е, Тетяна Григорівна, дайте копію.
Дайте копію. Мені копію треба.
Є, є копія.
Ні, ні, це не копія. Ні, ні, дайте я зніму копію.
Це копія.
Ні, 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 ні.
Ви хочете ксерокопію зняти?
Я копію я зніму, так.
А, це другого, це копія.
Я не знаю.
І дається копія ксерокопії.
Я, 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 я зніму просто.
Згідно закону дається копія.
Поясніть, будь ласка, з точки зору закону, ви маєте право це робити?
Згідно посадової інструкції,
Ви маєте право? Куди ви відказуєте?
сказано, що я вам відповіді, ні юрист, ні заступник, ні я не будемо давати.
То ви не хочете. П'ять чоловік приїхало. Ніхто не може дати відповідь.
Підстави, да, підстави для звільнення які.
Так ви копію зробите.
Зараз, зараз, там нагріється.
Давайте копію я зроблю.
Пройдемте, нагріється зараз. Ну, мера нема підпису.
Копія дається.
Ні, ну хорошо, а треба ставити на...
Я, я вас прошу, дайте розпорядження.
Ну, юрист дасть пояснення, чи треба ставити на копії.
З рук вирвала і все.
Так, хай пояснення дасть.
Дайте розпорядження, я вас прошу.
Дай, дай, ні, ви подзвоніть, хай він...
Що ви,
Я
Ні, ви...
мені треба до юриста
вас прошу, дайте, дайте
Копію, копію,
свого.
розпорядження.
копію не дали.
Дайте розпорядження.
Дайте телефон.
Вибачаємось, а де це Наталя Сергіївна, котра? Там молода?
Вона пішла.
Що, що ви вмієте?
Да.
Ми преса, а ви прийшли як посадова особа.
Фамілія не розпитаю.
Я прийшла як посадова, виконую свої обов'язки.
А ми преса, а ми теж четверта влада. Ви третя влада, ми четверта влада.
А я адекватно себе веду. Вас прошу, як депутат обласної ради.
Не можу написати заяви всі вплоть до одного, всі уйдуть. І з таким керівником працювати ніхто не буде.
Ми зараз перекриємо машину, поки ви не дасте розпорядження.
Ви не пускайте колектив, хто з ним буде працювати?
Давайте, послухайте, все.
Я вас прошу, дайте розпорядження. Дайте з підписом.
Пересчитай, посчитай.
З підписом дайте. А ну давайте станемо і не будемо пускати машину, поки не дадуть розпорядження.
Та я позвоню юристу, у нас є юрист.
Підписом чи не підписом, це вже по закону, це по закону.
Так.
І він ще докаже, він буде тут директором, а?
Я вас прошу, дайте, дайте розпорядження з підписом. Що це ви робите таке?
А чого ви боїтеся? Ми відкриті, ми нічого не боїмося.
Він підписав.
Ви робите все приховано, ми тихо працюємо.
Я вас ще, я, я прошу вас, дайте розпорядження, там де розписався даний керівник.
Відкрито.
Треба стиду стік би звідси, ти дивишся людям в очі, а?
Що це ви робите, люди?
Якими очима сьогодні прийти і дивитися, робити в цьому з людьми, з цим колективом? Як вона працювати, ви скажіть?
Ви ще долги не перекрили ті, що ви нам должны.
Такими долгами.
Приходить інвестор з боргами,
За газети, за компресора
За газети, за
які, які до цього
взяв, не отдає вже.
компресор, за макулатуру, за все ви должні.
часу ви винен. Ви винні гроші? Я питаюся.
Ви порядочна людина, ви взагалі
Ви, ви, ви винні даному
Скільки ти бумаги
не базар
підприємству гроші, ви приходите сюди інвестор.
брав? Бумагу привозив, давав всю, це все. Спиридонович, о, Спиридонович.
Я вас прошу.
А скільки крали тобі привозили бумаги, ти приймав її.
Я вас прошу, дайте розпорядження, будь ласка. Ви не маєте права так робити.
І ще сюди лізе.
Алло.
Дайте даному керівнику розпорядження.
Жень, сейчас, я, я перезвоню тобі через пару минут.
Дайте з підписом міського голови, з підписом даної особи розпорядження.
Ну, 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 це ж, ну, це ж бумажка, ну, люди добрі.
Що це ви робите таке?
Порвіть і все.
Вийде, давайте, бо зараз забере
Якщо
Я можу цю печатку
йому.
порвіть і все.
зараз зробити. Ми зараз просто вас не випустимо звідси. Я вас прошу, дайте розпорядження. Давайте розпорядження швидко. Це що це ви робите таке? Я вас прошу, це не ваша приватна власність, не закривайте. Я вас прошу, дайте розпорядження.
Да. То вони дають розпорядження про звільнення директора без печаті
Дайте розпорядження, я вас прошу.
Ні, печать є, так нема підпису голови.
е, без підписа міського голови немає на е, копії.
Я знаю закон.
І зворотню сторону не дають.
Якщо по закону питається, дане розпорядження,
І зворотню.
Я помню, знаю.
вийдіть, будь ласка, перед вами стоїть депутат обласної ради.
На, меняемся.
Да.
Я добре знаю кодекс закону.
Вирвала з рук, вирвала і все.
Дане розпорядження, коли було вручено керівнику,
Бачиш, що робиться? Ну,
Да, підпис Капелюха.
яке є порушення контракту.
Давайте скажемо, хай підпис Капелюха. Де підпис Капелюха? Хай нам пояснять, що нам тут дається. Має бути обов'язково підпис. Да.
ну нема, ну це ж бумажка, люди добрі, подивись.
Ви візьміть, будь ласка, я
Де тебе?
Бачите, розказує, що на копії не ставлять е, підпис.
прошу дати нормальне розпорядження. Дайте розпорядження, я вас прошу. Це є протизаконно.
Є же, є же секретар ради.
Ну, підпис міського голови стоїть, тут підпису немає.
Визивайте сюди представників прокуратури.
Ну, жоден, так?
Хай приїжджають і дивляться, що тут робиться. Захват, рейдерство робите, інвестора прислали.
Закладку треба типографію розбарахолити.
До цього часу не може розрахуватися. чотириста гривень не може погасити.
А без підпису вона не дійсна.
Інвестувати він буде.
Ага. Компресора вже три місяці чи чотири держить, не отдає, бо йому треба.
Ви вже з міським головою газопровід хотіли продати.
Юрист готував. І керівник даний, який стоїть тут, Асавчук.
Так, а це ж підписи не є.
Ну, підпис повинен бути.
Хай відповідає, що він вас в машині сидить.
Нам потрібно розпорядження, щоб далі оскаржувати в суді. Будь ласка, не порушуйте закон. Дайте даному керівнику, якого ви незаконно звільняєте, розпорядження.
Або хай юрист скаже, що це законно, що немає підпису. Хай скаже юрист.
Я, я вас прошу.
А без печатки
Ну що там печатка?
Я вас
Я зараз зроблю печатку поставлю.
без нічого немає.
Ось проблема печатки.
Я, я вас прошу, дайте мені розпорядження.
Ні, ну скажіть, законно воно чи не законно?
Що зараз в прокуратурі визнав?
На, робіть, робіть копію.
Ні, ну зараз.
А?
Робіть копію.
Ні, так є копія, я зняв.
Другу копію зробили?
Ні, так, і вона вибила знову.
Ну то де воно?
А з другої сторони.
Шукайте.
Вмикаю камеру.
Я зараз на комп'ютері.
Чи ви ще лазите туди далі?
Я нікуди не лазу.
Ви це побачите.
Що? Не треба мене мені угрожати.
Не треба лазити в мою папку.
Яку папку? Що, я, я що, я і що, забирав цю папку?
А директор взагалі тут стоїть. А директор тут стоїть.
Я що, забирав цю папку?
Зіна стійте тут, камера знімає, да.
Все знімається. Папку.
Ти просив, ти забувся? А, а ти ж їх заставляв сам, привезіть бумажки, зніміть запчасть з машини, щоб привезли, бо тебе немає. Я тобі привезу. Він ще сюди лізе з очима такими. З машини зніми запчасть, бо йому треба запчасть, а? Він інвестує, рубля в кармані немає, він буде інвестувати ті пора.
Працювати.
Знімай.
Ніхто там працювати не буде, ніхто, ніхто.
Зараз, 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 ідемо, ідемо, ідемо.
Чого ти?
Ну, виконуєш як людина, все
Ідемо.
Чого ти?
Ідемо, ідемо, ідемо.
розуміє, що наша місія чисто офіційна.
Ідемте, послухайте, що хочуть сказати вам. Я, я ідемте на контроль.
І зарплата, як буде нам виплачуватися. Інтересно.
Скільки чоловік
Ага. І скільки чоловік лишиться?
Фотокореспондента вперед.
Відео, відео, відео.
Пройдися, скажи, щоб всім.
І, і тихенько получається, звільняй даного керівника.
Є розпорядження, люди.
Люди є в нас ще.
Лю- Розпорядження про звільнення. Даний керівник підписав на рік контракт, який, в якого термін не вийшов. Його заставляють підпису заяву про звільнення.
Так, йдемо, йдемо, йдемо.
Я не дозволю вам це робити. Ви ще мало зробили для цього міста. Що мене так стояти.
Ні, я не маю, я не маю. Я просто знаю, що офіційно ви прийшли як юрист, як посадова особа, там вказані статті, вона посилається статті. Так, це таке, це таке офіційне пояснення, так?
Ви теж повинні цю статтю знати. Роз, роз, ми питаємося, ви повинні нам розказати. А ви самі цієї статті не знаєте.
І нам варто прочитати статті. Так? Це таке офіційне для газети пояснення.
Чому? Захват влади, все, треба поміняти владу срочно, все.
На що посилатися?
Ну так, дійсно, зміст статей, яких.
Ну а як же?
Розкаже, які є заборгованості.
Є заборгованість перед пенсійною, у нас немає.
У нас заборгованості немає до бюджету взагалі.
Ну, так.
Взагалі немає.
Прибуткове, не прибуткове.
Буває по-всякому, як який місяць, який місяць з прибутками, буває який місяць
Да. А новий директор щось зробить, він про... вивезе металолом, машини поздає, зробить так, як в себе в, в цьому, в Ізяславі. Склади, склади зробить.
Навіщо ви це?
Як це навіщо? Ми його дуже прекрасно двадцять чи п'ятнадцять років знаємо. А ви нам розказуєте, хто він такий.
А чого ви зачитали приказ і не, і не хочете нам сказати, по якому основанню
Бо вони самі не знають, по якому
Чого його звільняють? По якій причині?
Тому що не виконують договору.
Причина яка стоїть? Чого ви нам не кажете причину?
Ви знаєте, ми сьогодні прийшли на роботу, у нас сорок перший рік, двадцять друге червня. Ніхто нічого не знав. Ні, ну правда, ну всі знали, що директор пенсіонер, що на пенсії, що піде. Ну так різко, і кожна людина, знаєте, я на пенсії. А, от,
А що в нас в Шепетівці немає е, підходящої кандидатури на директора?
На рік.
І тим більше, що ми знаємо, що це за людина.
Юрист дав відповіді, дякую.
Ну, відповіді ми не отримали.
Про це й напишемо.
Да ми відповіді не отримали ніяк. Вони самі цих пунктів, підпунктів нічого не знають.